Уряд Фінляндії Україні виділяє кредит у розмірі до п'ятдесяти мільйонів євро. Угоду підписали у Києві дванадцятого листопада. Про це сповістила прес-служба Міністерства фінансів України. Кошти нададуть дві тисячі двадцять п'ятого року та спрямують на проєкти з відновлення України у сферах енергетики, освіти і інфраструктури. Грантова складова становить щонайменше тридцять п'ять відсотків загальної вартості, що дає змогу забезпечити пільгові умови фінансування. У Мінфіні наголосили, Фінляндія є п'ятим найбільшим донором військової, фінансової та гуманітарної допомоги Україні. За часткою від В В П країни це близько два і п'ять мільярдів євро або нуль цілих дев'ять десятих відсотка від В В П.